Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні я хочу поговорити про сезонність, нові плани, новий аркуш життя, про новий початок, який ось скоро розпочнеться. перше вересня зазвичай <laughs> це як символ чогось нового, початок нового навчального року по факту. І не знаю, як у вас, але в мене завжди початок навчального року асоціюється із можливістю е, досягнути кращих результатів, досягнути більших вершин і е, спробувати змінити своє життя і все ж таки змінити його. От. І хочу з вами поговорити про циклічність, особливо про циклічність життя жінок. Буквально вчора у мене було заняття вдома в онлайн-фітнес-студії, і я так класно змотивувалася. У мене прийшло три такі офігезні е, ідеї з цього тренування. При цьому сьогодні я встала, і в мене просто от взагалі не було ніяких, ніяких сил. Я не хотіла нічого собі робити, навіть сніданки. Я зазвичай ніколи не пропускаю там сніданки, завжди намагаюся собі щось е, робити, готувати смачненьке. Дуже люблю сам прийом їжі, саме сніданків. І тут в мене просто апатія. Пробувала сьогодні навіть з чоловіком посваритися, але, слава Богу, не вдалося. <laughs> От, я просто собі дозволила нічого не робити сьогодні. Списую це все на те, що у мене просто зараз такий період. Період упадку, коли немає настрою, важко щось робити. За кожним таким періодом е, стається злет. Я прийшла і просто сіла ось так на полі. Ще зацініть мої капчики, вони з ромашками. Я тут серед ромашкового поля. <laughs> На днях відчула таке натхнення і захоплення тим, що клас, в мене новий сезон, в мене якось от новий період. Блін, я не можу не відволікатись. Тут настільки гарно. І от просто подивіться, в полі зору три літака. Ось там один летить, ось там один летить, ось там третій летить. Обожнюю літаки і обожнюю літати. І я собі там уже починаю планувати, я хочу навчитися стратегічному плануванню свого року, своїх планів і не тільки, знаєте, запланувати там і записати всі свої бажання, всі свої мрії, а все-таки, от, знаєте, записати не п'ятдесят там цілей, а хай ти запишеш десять чи навіть п'ять самих важливих цілей, але ти їх справді зробиш. І як виявилося, у будь-якому плануванні і в будь-якому досяганні цілей Дівчата, дуже важливо слідкувати за періодизацією, за циклічністю ритмів людини, циклічність настрою. Взагалі, колись почула таку фразу мати повагу до циклічності. Це означає, що ви жива людина і ви ніколи не будете в одинаковому настрої перманентно, тобто постійно. І коли ви е, щось там собі запланували, і воно йде не по плану, бо ви не врахували, наприклад, що у вас там менструальний цикл скоро починається. А, а це, а це насправді дуже впливає на взагалі нашу здатність працювати. І в кожного взагалі по-різному це відбувається. Наше життя може бути ось таким. Тут десь у нас дуже класно щось получилося, далі ми можемо трошки розслабитися, або нам потрібно трошки розслабитися після такого успіху, залягти на дно, відновитися, відновити свій ресурс, зібрати свої думки докупи і знову злетіти. І так воно потрішки-потрішки, і ми доходимо до своїх цілей і маємо результат. Я собі сьогодні дозволила там позалипати цілий день і просто от нічого не робити. І якби навіть трохи соромно перед собою, що от зараз у мене е, буквально є відпустка, у мене є багато вільного часу для того, щоб займатися тим, що я хочу, але я не використовую його. І давайте глибше копати, чому ж мені не хочеться це робити, тому що виявилося, що багато що взагалі втратило для мене сенс. Після відпустки я приїхала, ми заїхали в нову квартиру, ми е, почали налагоджувати, налагоджувати з чоловіком свій побут, почали рішати, що ми будемо робити, скільки ми хочемо ще відпочити, е, перш ніж піти на роботу і подаватись на заявки. Я розумію, а, коли я ще приїхала з Єгипту, у мене навіть була просто така думка, що, блін, треба нам швидше знайти роботу, бо я не хочу там втрачати час. А через деякий період я розумію, що я просто боялася оцієї самостійності, я боялася е, залишатися, м, ну як це, на дозвіллі сама з собою. Я дуже люблю проводити час з самою собою, але не в такій кількості, як виявилося. І тому для того, щоб не відчувати ось цієї відповідальності за контроль, що я контролюю своє життя, мені, звісно, хотілося дуже там швидко знайти роботу, щоб теж в грошах не просідати, бо, по суті, нам ніхто зараз не допомагає. Ну, тобто, маю на увазі, ми не маємо ніяких виплат, е- і квартиру все рівно потрібно оплачувати.
Є якісь певні збереження, але вони також не вічні. І все рівно потрібно йти на роботу. В наймі набагато легше працювати. Чому я взагалі можу порівнювати найм і робота на себе? Тому що перш ніж ми виїхали з України в Німеччину, у мене був власний бренд, і я рік займалася його розвитком. Я писала ікони на замовлення, це були е, дуже красиві. У мене взагалі, ну, є освіта, вона не закінчена, але е, я писала повноцінні рукописні ікони за стародавніми зразками. У мене досить непогано йшло, особливо на закордонний е, простір. Але, звісно, за рік в мене не було прям такого великого заробітку, який би дозволив мені там е, повноцінно забезпечувати своє життя. Все рівно забезпечував нас мій чоловік. І коли ми поїхали в Німеччину, звісно, я не могла займатися тільки іконописом, бо цього було б недостатньо для нашої цілі, яку ми поставили з чоловіком перед собою. Тому я вирішила піти, ну, залишити іконопис на час, можливо, і піти з ним працювати на склад. Працюючи півтора роки в, ну, найманим працівником на складі, я розумію, що це набагато легше. Це набагато легше в тому плані, що ти, ти не паришся, е, що тобі потрібно робити, ти не створюєш собі якісь там плани на щодень, ти, е, коротше, за тебе вже все порішали. Ти не береш додому з собою якусь роботу, ти не знаходишся в постійному обдумуванні, там, як мені покращити бізнес, як мені е, там, зробити упаковку класною, а де мені знайти гроші на покращення, де мені там, як мені лояльність клієнтів там зробити. Ну, коротше, ось такі всякі питання тобі не приходять в голову, тому що ти відпрацював там від шести ранку до п'ятої вечора, все, ти вільний. Ну, звісно, е, яка якість життя при такому розкладі, то вже інше питання. Є і плюси і там, і там, і є і мінуси великі там і там. Віднедавна я побачила результат одні, однієї дівчини, е, який мене просто е, привів в такий шок, ну, такий приємний, знаєте, шок. Я аж пораділа за її результати. І коли я її лише зустріла на просторах Інстаграму, у неї не було там багато підписників, у неї фітнес-студія була невелика, ну там до тисячі людей, здається. Купила її послугу, я вже почала займатися вдома, але просто я в один вечір зрозуміла, що зараз в її е, фітнес-студії Працює з нею приблизно чотири тисячі людей. Було один, одна тисяча, за два роки в неї збільшилось на три тисячі підписників. Один місячний абонемент там коштує, ну, сімсот сімдесят гривень. Всі мають калькулятор і можете порахувати. Я зрозуміла, що вау, а ця дівчина щось робить таке те, що призвело її до такого результату. І це дуже круто. Я за неї просто мега рада, що от в мене є такий приклад в реальному, в реальності, от він буквально поряд зі мною, я можу спостерігати за її життям через сторіси, я надихаюся нею. Вона показує і безкоштовно ділиться тим, що, що вона робить для того, щоб досягати таких результатів. І саме в той вечір, коли я осознала вообще цю ситуацію, що от за два роки можна робити такі результати, я просто зрозуміла, що я кудись не туди рухаюся. Тому що для мене великі гроші е, асоціюються тільки поки що з важкою працею. Тобто це щодня десь там фізично, руками щось робити, вставати дуже рано, приходити без сил. Робота вважається роботою тільки якщо вона складна. Ось такий в мене паттерн е, <laughs> стався, склався після роботи в наймі. І це прям капець як погано. Я поки що не знаю, що з цим робити. У мене ось такі просто думки е, з'явилися. Я просто розумію, що великі гроші точно в Інстаграмі, точно в Ютубі, точно в інтернеті. Набагато більше ти можеш заробити, коли ти створюєш якийсь масовий продукт. Якщо в тебе правильна ніша, то ти можеш заробляти дуже великі гроші. Так, клас. А мені, кстати, дуже подобається мій наряд. Ось така. Ось така у мене блузка від Reserved. Білі лляні шорти від Pull and Bear. І ось ці такі е, сандалети. <laughs> Чи як їх назвати, еспадрильки. До речі, я хочу таку ввести звичку у своєму житті, щоб кожного сезону, ну там зима, літо, весна, осінь, е, робити такий, ну як переучот свого життя, там, робити, підбивати якісь підсумки. Я зрозуміла, що я взагалі про це не думала вже, ну, рік, відколи ми на цій роботі. Якось мені так сумно стало, що в мене оця ця робота попередня просто відбивала бажання жити так, як я е, жила раніше. Це мій вибір, в принципі, це завжди мій вибір. Я розумію, що мене вже так починає <laughs> не влаштовувати.
І я хочу більше змін, я хочу трішки легше заробляти гроші. Не трішки, я, я хочу легко заробляти гроші. Я хочу там в майбутньому мати дітей і обов'язково я хочу мати власний якийсь капітал, власні збереження. У мене через місяць день народження, і мені також потрібно зробити річні якісь такі підсумки і поставити нові плани, перевірити, що є актуальним, що не є актуальним. До речі, дуже часто буває таке, що от ви чогось хотіли, там щось ви планували, і, і в процесі ви розумієте, що ви кудись не туди йдете, ви просто поставили собі неправильну ціль, вибрали неправильну або ціль, або сферу, або діяльність, чи, чи ви навіть просто дали собі умовно там певний період, ви сказали, що ви це будете пробувати, ви це будете робити. Вже ставши на цей шлях, ви розумієте, що ну, ну ніяк, це не ваше, там, вам не подобається. От в мене зараз так само з іконописом. У мене просто мега багато зараз часу вільного, але я просто не хочу сідати. Мені, да, мені подобається, я дивлюся свої роботи, і мені вони дуже подобаються, вони мені гріють душу. Я просто з захопленням, вау, це взагалі я робила. У мене там є сторінка, я інколи заходжу, надихаюся. Але я розумію, що ну, зараз мені аж ніяк це не відгукується, і на певному періоді свого шляху от в іконописі я зрозуміла, що я втратила взагалі сенс цієї справи. Ніколи не бійтеся собі сказати правду, що ви там вигоріли з якоїсь справи, і вона вам не приносить е, такого задоволення, як раніше. І я думаю, що дуже багато є таких справ, де було б розумніше взагалі припинити цю діяльність і не, не продовжувати її, тому що вона дійсно забирає тобі набагато більше енергії, ніж е, ти міг би чим, чомусь іншому приділити. Ціле літо я займалася німецькою, не приділяю цьому достатньо часу, тому що я просто не хочу. Коли я приїхала з відпустки, я зрозуміла, що ну, коротше, в мене втратився сенс вивчення німецької, коли ми повернулися з відпустки. Я собі подумала, що, по-перше, всюди, де б я не була, мене завжди рятувала англійська. Німецьку мову, ну, дуже рідко хто знав. І, звісно, в Німеччині вона потрібна, бо в державні установи там ти ніколи не зайдеш, там, не маючи з собою перекладача або людину, яка говорить німецькою. От. Але це якщо ми хочемо залишатися тут жити. Я зрозуміла, що Мене Німеччина сковує в тому плані, що ми там не можемо поїхати на дачу, ми не можемо там провести свої дні, як ми хочемо, ми не можемо так часто бачитися зі своїми друзями. І я розумію, що для того, щоб мені жити таке саме по, по якості і насиченості життя, яке жила до цього в Україні, мені потрібно було сюди приїхати, коли мені було п'ятнадцять років, і набирати там базу друзів, якщо так грубо кажучи. Щодо німецької, ну, на роботу ми можемо піти без знання німецької, отримувати такі самі гроші, як хтось знає німецьку і влаштується на склад. А якщо ти хочеш там заробляти від двадцяти євро і вище, тобі вже потрібен там якийсь диплом, університет саме німецький. І це зовсім інший рівень, ну, це потрібно інвестувати час навчання. Я цього зараз не хочу, це наразі не є актуальним для мене. Я все життя була відмінницею, все життя я намагалася вчитися і все робити якнайкраще, як тільки я можу. Але, якщо чесно, зараз я просто спробувала робити все, як, знаєте, троєчниця, двоєчниця навіть інколи. І я зрозуміла, що від цього світ не рухне, від цього світ не так уж і сильно змінюється. Навпаки, в мене зменшилася якась така тривожність, мені набагато стало легше. Тут уже всі собачники <laughs> вийшли. Коротше, завершую я свій спіч. Дуже вам дякую, що ви дивитеся мене. Обов'язково коментуйте, мені так приємно, коли ви пишете думки і ділитеся. Я чесно намагаюся вникати завжди в них і відповідати вам так, якби я хотіла, щоб мені відповідали. Тому всім дякую за перегляд, дякую за підписку, за закусінець догори. І до, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!